Ще народ депутат України Олексій Олексійович Гончаренко. Будь ласка. Ну що, доголосувались? Доголосувались? І от ще одна безугла, безумна, яка разом з вами за це голосувала. Що ж ви наробили? Що ж ви наробили? Ви тепер хоча б розумієте, яку ганьбу ви зробили. Тоді минулого тижня я був один з 13 народних депутатів, які проголосували проти цієї ганьби. Так, всього 13. Це зараз вас буде 300, і будете бігати з картонками і айпедами. а тоді в нас таких було тільки 13. І тоді я вийшов на трибуну і сказав після цього голосування, звернувся до Зеленського і сказав: зупинись, не підписуй це, бо інакше ти обираєш шлях ганьби. Але він не почув. Він підписав закон, а насправді підписав явку з повинною, бо інакше це назвати не можна. Але далі вийшли десятки тисяч людей, і від імені мільйонів українців змусили себе почути. Сказали, ви що, зовсім там страх втратили? Ану, негайно зупиниться. І тепер вам доведеться це все виправляти. Тож я звертаюсь до вас. Ще раз почуйте, бо завтра вже буде пізно. Перше звертаюся до депутатів. Хоча б в кінці цього терміну, раз ви вже назвалися Слуги народу станьте слугами народу, а не слугами Зеленського. Бо все одно ви побачили, що він вас все одно кине, а народ з вас все одно спитає. Я звертаюсь до всього світу, продовжуйте допомагати Україні. Бо ви допомагаєте не Зеленському, який ще за пару тижнів до повномасштабного вторгнення готувався до шашликів, напевно, з Чернишовим та Міндічем замість боронити країну. Ви допомагаєте українському народу, який ліг під російські танки, щоб зупинити цю навалу і врятувати Україну і Європу, і який зараз рятує демократію в Україні від намагання Кімчензе. Який хоче збудувати тут диктатуру, але український народ цього не дозволить. Тому продовжуйте підтримувати Україну. Україна того варта. І я звертаюсь до Зеленського. Забудь про другий термін. Це пляма, яку вже ти не прикриєш ніяким блейзером кольору хаті. Це вже нікуди від тебе не піде. Це The End. Запам'ятай це. І рятуй країну, а не рятуй своїх друзів від розслідувань.